На цьому тижні у Вінницькому національному аграрному університеті відбулось засідання щодо забезпечення продовольчої безпеки в умовах воєнного часу, де, зокрема, обговорили завершення збирання ранніх зернових культур. Яка ситуація з врожайністю в порівнянні з минулим роком? Чи зможе Україна продавати переробну сировину та яка буде ціна на ринку? На всі питання шукайте відповіді в наступному сюжеті. Українські аграрії – ще одні воїни, що тримають фронт продовольчої безпеки. Через війну цьогоріч посівна та жнивна компанія декілька разів перебувала на межі зриву. Попри це, на Вінниччині завершується збирання ранньої групи зернових культур.
Зібрали ранню групу зернових і ріпаку, і на сьогоднішній день намолочено один і сім мільйонів тонн зерна. Зокрема, один і три мільйона тонн пшениці, триста дев'ять тисяч тонн ячменю, п'ять і дев'ять тисяч тонн жита і шістнадцять цілих сім десятих тисяч тонн гороху.
Сучасні умови диктують аграріям нові правила роботи, зокрема, майбутнє землеробів в переробці сировини та виробництві власних альтернативних джерел енергії, таких як біоетанол, переконані експерти.
Господарство може легко цю проблему закрити і навіть продавати в Європу цей біоетанол, біодизель і спирт. На виготовлення біоетанолу одної тони потрібно дві з половиною тони кукурузи всього-навсього. І там не такий складний процес.
Також одним із необхідних заходів сприяння аграріям з боку держави є повернення до спеціального режиму оподаткування, зазначили експерти під час круглого столу. Через війну площі під посів в Україні скоротились на тридцять одну тисячу гектарів. Відтак Україні варто переглянути пріоритетність посіву та збільшити вирощування технічних культур.
Однією з причин стали пізні темпи дозрівання в минулому році окремих сільськогосподарських культур, що скоротило терміни посіву озимих зернових культур і змусило зменшити площі під ними. Воєнна затяжна весна, а також ситуація на зерновому ринку вплинули на формування площ посівів ярих зернових культур. Також зменшено площі посіву кукурузи на зерно на шістдесят шість тисяч гектар.
Вінницька область є не лише аграрною колискою, але й одним із головних центрів підготовки спеціалістів. До прикладу, сорок п'ять тисяч випускників НАУ працюють в аграрній та економічній сфері області та країни.